Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика, і ми з вами відправимось у місто цифр. Але щоб потрапити туди, треба промовити чарівні слова. Один, два, три, початок гри. Чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. А проведе нас у це місто Оленка, чарівна дівчинка, яка дуже любить цифри. Отож ми потрапляємо у місто цифр, а там якось цифри вирішили прогулятись і заблукали. Вони побачили Оленку, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Оленка погодилась, але потім задумалась і запитала, а як я дізнаюсь, де чий будиночок? А цифри їй і відповіли. Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає в ньому. Тож давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Скільки вікон є у першому будиночку? Давайте рахувати. Один, два, три. Отож там мешкає цифра три, вірно. А скільки віконечок є у другому будиночку? Одне. Значить, там мешкає цифра один. Скільки віконечок у наступному будиночку? П'ять. Тому там мешкає цифра п'ять. А скільки віконечок в цьому будиночку? Чотири. Значить, там мешкає цифра чотири. І в останньому будиночку є скільки віконечок? Вірно, два. Значить, там мешкає цифра два. Цифрам ми допомогли знайти їхні будиночки і продовжуємо далі мандрівку містом цифр. А на цій вулич... вуличці будиночці тільки побудували, і в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділено місце там, де має бути вікно.
І в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номером один якої форми там має бути вікно? Трикутної. Значить, ставимо туди яке віконечко? Трикутне. В будиночку під номером два якої форми буде віконце? Квадратної. Значить, ставимо туди квадратне віконечко. А в будиночку під номером три яке віконечко? Там буде кругле віконце. І ставимо кругле. І в останньому будиночку під номером чотири якої форми вікно? Овальної. Правильно, ми допомогли поставити вікна у будиночки. А тепер, дітки, давайте трішки порухаємось, бо у нас фізкульт-хвилинку. Містом цифр ми погуляли, різні цифри зустрічали, покрокували на місці. Ось один чи одиниця. Привітатись нам годиться. Помахали одиничці ручкою. Потім двійку ми зустріли, пострибали з нею ми. А весела цифра три запросила нас до гри. Поплескали у долоньки. Піднімались ми на гірку, потягнулись вгору. Там побачили четвірку. Нам вона вклонилась чемно, дуже ввічлива, напевно. Це не птахи там летять, це відома цифра п'ять. Гей, п'ятірочка, як справи? І вона сказала славно, показали ручками клас. А ми продовжуємо мандрівку цифри. І цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра один? За автомобілем. А де ж ховається цифра два? За Оленкою. Де заховалася цифра три? За метеликом.
Де ховається цифра чотири? За квіточками. І де ховається цифра п'ять? За ялинкою. Усі цифри ми знайшли. І зараз я пропоную вам уявити себе будівельниками. Для цього нам знадобляться кубики або цеглинки Лего. Ми зробимо з них будиночки, а цифра буде нам підказувати, скільки поверхів має бути в будинку. Яку ми бачимо цифру? Чотири. Це значить, що в будинку буде чотири поверхи. Тобто ми використаємо скільки цеглинок? Чотири. Починаємо будувати. Один, два, три, чотири. Ось і вийшов у нас чотириповерховий будиночок. А тепер збудуємо інший. Яку ми бачимо цифру? Цифру два. Отож, нам потрібно буде скільки цеглинок? Вірно, дві цеглинки. Одна, дві. І вийшов у нас двоповерховий будиночок. А тепер ми зробимо будиночок, у якому поверхів буде п'ять. Значить, нам скільки, дітки, потрібно цеглинок взяти? П'ять. Беремо п'ять цеглинок і починаємо будувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Ми збудували п'ятиповерховий будиночок. Цікаво та весело у місті цифр, але наша подорож уже добігає кінця. Дякуємо Оленці, що вона показала.